Мир вашому дому, мир всій Україні. Дев'ятниця до Божого милосердя, день дев'ятий. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі холодні і байдужі, занури їх у безодню мого милосердя. Душі ці дуже боляче ранять моє серце. Найбільшої зневаги зазнала душа моя в оливнім городі від душ байдужих. Вони стали причиною для моїх слів. Отче, забери від мене цю чашу, якщо така Твоя воля. Для них остаточним порятунком є вдатися до Твого милосердя. Помолімося за душі холодні, які були причиною терпінь Христа Господа в Оливнім городі. Ісусе наймилосердніший, Ти сама доброта, приведи до притулку свого серця милостивого всі душі байдужі. Запали їх вогнем своєї чистої любові і розігрій заново їх серця своєю ревністю, щоб і вони вихваляли Твоє безконечне милосердя. Отче предвічний, глянь милостивим оком на байдужі душі. Благаємо Тебе ради страстей Твого найдорожчого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, і ради Його трьохгодинного конання на хресті. Запали їх ревністю про Твою славу і влий у їх серця правдиву любов, щоб вони, оживлені нею, виконували милосердні вчинки на землі і вихваляли Твоє милосердя на віки вічні. Вервиця до Божого милосердя. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче, Отче предвічний, жертвую тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. О крови і воду, що виплила із Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряюсь Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай сьогодні, і прости нам гріхи наші, як прощаємо должникам нашим. Не веди нас у спокусу, визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Друзі, дякую за спільну молитву. Мир вашому дому. Слава Ісусу Христу!